Всім доброго дня. Давайте сьогодні обговоримо таку досить цікаву тему – це зморшки. Здається, що все дуже просто і всі все про все знають. Але думаю, що буде цікава саме позиція дерматологічна і дерматологічний погляд на цю ситуацію. Але давайте спочатку розберемося, чого вони з'являються і чого вони так рано з'являються, і що ми можемо зробити для їхньої профілактики. Перше, що я хотів би наголосити, це є дуже два важливих процеси, які між собою дуже сильно відрізняються. Це природне старіння або ендогенне, і це передчасне або так зване фотостаріння. Фотостаріння – це, як правило, проблема жінок і чоловіків світлошкірих. Чого так? Того, що основним чинником є сонце, надмірний вплив ультрафіолету, особливо коли це йде в гонитві за гарною засмагою. Цей ультрафіолет, який дає нам засмагу, він же викликає в шкірі незворотні процеси, які ведуть до її старіння. Порада дуже проста: уникаємо засмагання. Якщо хтось дуже хоче мати красиву засмаглу шкіру, то можна залучити таку технологію, як автозагар, але не варто досягати природнім шляхом дуже сильної засмаги, якщо від природи шкіра світла. Того, що це однозначно призведе до руйнування дермального колагену, до порушення функції клітин фібробластів, які виробляють цей колаген. І таким чином зруйнований колаген, він призведе до того, що шкіра втратить еластичність, тургор, і в результаті першими про себе заявлять глибокі мімічні зморшки. Ще однією причиною появи зморшок, на жаль, є друга тенденція, окрім засмаги. Це така модна тенденція, як схуднення. Я думаю, що всі ми помічали, що в людей, які трохи мають надлишкову вагу, в них менше зморшок, ніж людей худорлявих. Чого так відбувається? Особливо це помітно на обличчі, бо ми всі знаємо, що на обличчі дуже активними є мімічні м'язи, які забезпечують вираз наших емоцій. Ми можемо всміхатися, хмуритися, гніватися, зображувати здивування, відразу. Але не треба забувати, що між мімічною мускулатурою і шкірним покривом, який вкриває обличчя, знаходяться так звані жирові пакети, тобто спеціальні жирові прошарки, які амортизують оцей рух мімічних м'язів. Таким чином м'язи рухаються, але на шкірі це відбувається досить незначний спосіб. В людей худорлявих навпаки, в них практично шкіра лежить на мімічних м'язах, і будь-який рух мімічного м'яза моментально призводить до того, що шкіра збирається в складочку. Якщо це відбувається систематично, то з'являються складки в характерних місцях в залежності від характеру людини. Якщо людина любить посміхатися, то це так звані курячі лапки біля очей з'являються. Якщо людина дуже багато замислюється, думає, на чомусь зосереджена, то це зморшки на лобі, в зоні міжбрів'я і так далі. Отже, друга порада – це не треба стрімко худнути. Отже, дві поради ми маємо. Це відмова від надмірної засмаги і відмова від надмірної худорлявості. На жаль, навіть існує таке прислів'я, що людина ніби мусить обирати між фігурою і обличчям. Треба поміркованість у всьому, в засмазі, в харчуванні, в схудненні і так далі. Думаю, що є над чим порозмислити всім. Дякую за увагу.